Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці, і в цьому відео я зробив порівняльний аналіз таких країн для біженства, як Франція і Іспанія. Отже, почнемо в першу чергу з житла. Соціальне житло, наприклад, на відміну, от як ми говорили, в Бельгії, да, є і його достатньо. Селять як в соціальне житло, так і в сім'ї. Так? Далі. Оформлення карти біженця у Франції відбувається через префектуру. Так? В Іспанії це відбувається через поліцію. Можливо, це одне і те ж, так? Але тут у нас це спеціальна поліція. Спеціальна, вона називається екстранхерія, тобто для іноземців. Так? Значить, відмінність у Франції, якщо ви йдете на цю зустріч, так, по оформленню тархети своєї резиденції, так, ви можете йти сама або сам без дітей. В Іспанії ти повинен прийти з дітьми всіма, які в тебе є, і на кожного потрібно брати цю зустріч. Так? Поїхали далі. Значить, що дає право на резиденцію? Так само, як і в Іспанії. Повна, значить, право на проживання, так, 2 роки, право на медицину і право на роботу. Як ми говорили в іншому відео, в Канаді, наприклад, в тебе тільки право на проживання і право на роботу. А от медицина в кожному штаті по-різному. В деяких штатах, в Канаді, наприклад, ти повинен 2 чи 3 місяці оплачувати приватну страховку, і тільки після того ти можеш отримати державну медичну страховку. В Іспанії і у Франції це зразу, це у тебе зразу є, так? Як тільки ти все оформив. Так, оформив свою тархету, так? Далі. Ну і, звісно, право на освіту, так? Далі, виплати. Виплати. Мама і 2 дітей. От родина, наприклад, мама і 2 дітей отримує 600 євро. Так? 600 євро на місяць, так? В Іспанії приблизно так. Ну, це буде приблизно 580-550, так? Наприклад, от одна людина, але у Франції яка перевага? Тобі дають ці кошти, і плюс тобі дають житло, і плюс тобі дають до цих коштів житло, так? В Іспанії ні. Якщо тобі дали ці кошти, все. На ці кошти ти можеш зняти квартиру або кімнату, і решта тобі залишається на твій розсуд, на комуналку, на продукти, на все, що вам потрібно для життя. Ідемо далі. У Франції Вам видають для цих розходів, так, для витрат, вам видають банківську карту. Ну, в принципі, як і в Іспанії, тільки тут ти тут її сам відкриваєш. Ідеш в банк, сам відкриваєш, от, тобі туди виплачують кошти, але у Франції це недолік, я вважаю, так, ти не можеш зняти ці кошти налічкою, так, ти можеш оплачувати їх покупки в магазинах, продукти, так, продукти, товари і послуги, ну, тобто комуналку, можливо, банківські якісь послуги, можливо, податок там, наприклад, на розробку свого посвідчення там і так далі, так, от, або інші якісь такі речі, так. В Іспанії без проблем. Ти йдеш, знімаєш їх, тратиш, як хочеш. Саме це вже твої справи. Ти взяв квартиру, ось вона в тебе є, так, все, будь ласка, будь добрий, оплачуй її. От, і це вже решта, це вже твої відносини з орендодавцем. Так? Значить, далі йдемо. Школа, освіта. Так само, як в Іспанії, освіта тут обов'язкова. От, наприклад, у нас дуже багато приїжджає до нас людей, і вони деякі жаліються, деякі навіть плачуть, що от, наприклад, людина ходить в українську школу, так, онлайн займається, і тут треба обов'язково ходити в школу. Це обов'язково. Діти до 16 років тут обов'язково ходять в школу, тут є три рівня: початкова школа, середня школа і вища школа. Так? Тобто в даному випадку тільки діти, які після 16 років, от, наприклад, в нас вони ще вчаться, так? А тут вони все, вони вже мають право не вчитися. То в такому випадку тут легше. Да? От, дитина приїжджає, вона собі продовжує навчання в українській школі онлайн, от, і тут вже може не ходити до школи. Так? Значить, адаптаційні класи. Адаптаційні класи є як у Франції, так і у Іспанії. Тобто, якщо дитина, так, іноземець, він приїжджає, так, то перший, другий рік їм надається спеціальний вчитель, спеціальний клас, їх забирають туди, і так окремо вони займаються, щоб вивчати більше мову. Це дуже класна річ, не в усіх взагалі країнах таке є. Не в усіх. Оце поки що я чув тільки Іспанію і Францію. Так? Далі. Ну і звісно, це відносини. От відносини в класі, так, от в Іспанії, вони дуже теплі. Тобто тут якось вони, ну от нема ніякого такого, нема ніякого такого булінгу там чи ще щось. Да, там діти можуть побитися, як і всюди, але ну нема. Тут навпаки вони намагаються бути якимись благородними чи що, я навіть не знаю, як це сказати. Так, далі.
Технік по пошуку роботи. Так? Як у Франції, так і у Іспанії тобі надається технік по пошуку роботи. Це надається просто в Іспанії, це надається на другій фазі перебування у програмі, так? А у Франції це може бути зразу, бо у них нема таких фаз, як у Іспанії. Але без мови зрозумійте, що, ну, знайти щось собі таке путьове, ну, не знаю, чи це вийде. Так? Далі, мінімальна заробітня платня. Франція — це 10-12 євро за годину приблизно, і це 1200 євро на рік, на місяць. Так? В Іспанії це від 5 до 10 євро на годину, і мінімалка це 970 євро. Ось на жовтень 2022 року. Це остання інформація, бо її буквально підняли нещодавно, і ще вона буде підніматись. Так? Далі. Квартира, вартість житла. Квартиру, наприклад, в маленькому місті, да, от така студія, маленька квартира, це одна кімната, одна фактично, так? Можна зняти там, наприклад, в маленькому місті, це там як Тулуза чи Ніца, да, можна зняти за 500 євро, так? В Парижі ви її знімете за 800. В Іспанії, розумієте як? Тут взагалі нема такого класу, <laughs> як студія. Ну, тобто вони є, можливо, в нових містах, в нових житлових комплексах, але так не прийнято жити. Прийнято, щоб у тебе була кухня окремо, щоб у тебе була кімната окремо, і там, де ти спиш, це щоб було окремо, бо вони люблять збиратися і говорити голосно. Тобто для них це важливо. Тому у них, наприклад, однокімнатна квартира вважається нашою двохкімнатною, тому що це дві кімнати фактично, так? Вони зал за кімнату не вважають, так? Далі. Проїзний. Проїзний приблизно так само у Франції, трошки дорожче, в Іспанії дешевше. Проїзний на місяць вартує 30 євро у Франції і 28 євро в Іспанії. Це на автобус. Якщо ви живете, наприклад, в якомусь, ну, місті, на якому одна мережа автобусів діє. Тому що, наприклад, в Мадриді є декілька мереж автобусів і декілька мереж метро. Тобто там градація цін є на проїзд. Так? Значить, далі комуналка. Приблизно такі ж самі ціни, да, там, приблизно так само воно буде як в Іспанії, так і у Франції, як я вже казав в минулому відео, це, ну, от приблизно на квартиру в орендованій квартирі, так, із 5 кімнат, по нашому 5, по їхньому 4, так, ми платимо ось це газ, інтернет і електрика. Зараз ціни на електрику піднялися дуже сильно, на газ піднялися, але не сильно у нас в Іспанії, не сильно на газ піднялися, у Франції піднялися взагалі. Так, у нас це виходить приблизно близько 150 євро на місяць. Так, ну у Франції це буде, можливо, 180-200. Отак.
Так? Тобто, ну, невелика, да, така різниця, як в Бельгії, наприклад, що в Бельгії комуналка може досягати тисячі євро на місяць. До тисячі може досягати. Так? Значить, і ще величезна особливість. У Франції ви повинні купляти страховку на житло. Страховку на житло. Так? Це приблизно вам обійдеться в 100 євро на рік. На рік, тобто на місяць десь там 8 євро приблизно, так? Але це теж витрати. Ну і, так би мовити, от, як сказати, корзина продуктів, да, от, наприклад, щоб купити щось собі там поїсти, да, от тут в Іспанії, ну це недорого, да? Це, наприклад, за 10-15 євро ти купиш так, щоб поїла родина із 5 людей на один день. Приблизно це, якщо користуватись базаром, так, фермерським, це абсолютно нормально, так? Чи є такі речі, як отакі базари у Франції, наприклад, у великих містах, я не знаю, у нас вони є, так? І це дуже класно, так? Значить, ну і звісно ж, захочеться вам сходити десь приблизно в кафе, да? От десь щось перекусити, ну, десь з кимось зустрітись, поговорити, це іноді буває. В Іспанії ви потратите приблизно це десь 3,5-5 євро за страву. Якусь вони їдять невеликими тапами, тобто є на три розміри поділяється ваша їжа, да? Тапа, media ración і ración. Так? От якщо тапа, це десь від 3 до 5 євро. Так? І якийсь напій від євро 50 до 3 євро. Тобто там десь до 7-8 євро ви потратите. У Франції ви потратите близько 20 євро, приблизно на те ж саме. Але, скоріш за все, обслуговування у вас буде кращим, ніж тут. Тут всі швидко поїли і пішли. Там, ну, не то, що пішли, а навпаки, вони поїли швидко і весь час далі вони говорять, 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 спілкуються, це саме головне. Ну що, я вам бажаю, щоб ви інтегрувались на тій землі, яку ви вибрали. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і пересилайте це посилання своїм друзям.